Вітаю всіх! Google продовжує нас радувати своїми новими сервісами. Зараз він видав в якості експерименту Learn You Way. Це дуже цікавий сервіс, який саме персоналізує навчання. В чому він полягає? Ну, давайте, по-перше, поглянемо. Звісно, всі покликання будуть під нашою сторінкою. От це зараз ми знаходимося на сторінці цього сервісу. На жаль, поки що, от дивіться, якщо ви хочете підвантажити свій власний PDF, ну, наприклад, підручник, або конспект лекцій, або щось таке, ви маєте зареєструватися в листі очікування. Да? Тобто ви не можете. Ви можете просто зареєструватися. Сама, значить, форма реєстрації буде так само під відео, і ви бачите, що тут немає нічого страшного. Ми просто вказуємо електронну адресу, що вам більше 18 років, хто ви, студент або викладач. Студенти, бачите, так само, дослідник і так далі. Для яких цілей ви хочете, чи погоджуєтеся ви давати фідбеки, ну і так далі, і так далі. І, відповідно, отут треба ввести ще дату заповнення цієї анкети. Покликання буде, будь ласка. Далі, коли ми кажемо про сутність цього підходу, методу, аналізу, то отут, на самому кінці є, що ви можете почитати Tech Report. Ну, знову ж таки, під відео буде покликання на цю статтю, і буде покликання ще на Facebook, я дав там короткий аналіз. Дуже цікавий розбір, що це таке, але якщо двома словами, то під ваші інтереси, і отут воно завжди показує, отут, от коли ми побачимо отакий маленький віконечко прев'ю, то тут ми побачимо, що ви бачите отут свій інтерес. Я там відпочивати, кататися на скейті. І відповідно до вашого інтересу контекст, тобто зміст того PDF-у або тої теми буде адаптовано для вас. Можна подивитися зараз. Ось це те, що вони дають в якості прикладів. Ну, давайте подивимося на щось цікаве. Ну, Computer Science. Computer Science, і ви бачите, що тут є Intro to Data Structure and Algorithm. Що ми бачимо? Коли ми заходимо, ви бачите, він одразу каже: ви там середня школа, яка любить поїсти, або там вища старшокласник, який полюбляє баскетбол. Нехай я буду старшокласник, який полюбляє баскетбол. А оці налаштування ви можете, якщо будете завантажувати самі, то ви зможете підвантажувати те, що вам потрібно. Отут ви бачите джерело. Якщо ми натиснемо на джерело, ми побачимо безпосередньо, що саме було оброблено. Тут ви бачите те, що ми, отут ми бачимо те, що ви, от інтерес, це наш старшокласник, 10 клас, і полюбляє баскетбол. І відповідно до цього джерела в нас автоматично цей сервіс створює чотири таких різних розділи. Текст з зануренням або заглибленням. Це мається на увазі, під ваш оцей інтерес побудовано текст. Зараз ми подивимося. Слайди інтерактивні з відосиком, аудіо, ну, ті, хто в нас аудіали, можуть послухати, і mind map. Ну, давайте ми перейдемо до Immersive Text. Коли ми кажемо Immersive Text, то ви тут бачите, що тут є вже там певні позначки, коментарі і так далі. І саме головне, що після того, як ви занурилися в цей текст, ви бачите, да, що ви можете там Introduction to Algorithm, оце шматочок матеріалу, квант знань, якщо хочете. І потім ви бачите, що тут є там ще якась ілюстрація, пояснення. І саме головне, такий тест для самоперевірки, налаштований під ваш інтерес, що саме головне, да? І він вам допомагає зрозуміти цей матеріал. Далі, якщо ми подивимось, зараз воно підвантажується, да? Ми бачимо.
Hello and welcome. In this lesson, we're going to fundamental computer data
І ми бачимо, що це от, ну, в даному випадку один слайд, і на ньому там текст проговорюється. Я перепрошую, то був один слайд, а якщо ми погуляємо по слайдах, то ми побачимо багато різних слайдів ну, тобто це готова відеопрезентація цього матеріалу. Якщо ми перейдемо на аудіо lesson, да, тобто аудіозаняття.
Hello and welcome to our lesson today. We're going to dive into
Ви просто послухайте і так само це можете вивантажити. Ну і MindMap, дуже знайомий нам інтерфейс за NotebookLM.
fundamental
Ну, воно, звісно, що розширення, мабуть, того сервісу. І ви бачите, що ми можемо безпосередньо гуляти по цьому mindmap, от перейти, наприклад, до дата структури, і ми бачимо, з чого воно складається. Да? Ну, ми можемо тут збільшити, зменшити, ну і так далі. Тобто це як завжди. Тобто, це дуже цікавий такий експеримент, і він написано, що це експеримент, який дозволяє нам адаптувати, ну нам, це штучному інтелекту разом з нами, адаптувати знання до певної категорії школярів. Да? Ну, в даному випадку тут приклади школярів. Я записався до waitlist а, всім рекомендую, треба опробувати, бо Google завжди нас радує цікавими сервісами. Працюємо далі.